Вітаю вас на моєму каналі, де я ділюся з вами корисними порадами і матеріалами про французьку мову. Сьогодні ми поговоримо про те, як не робити помилки, або, краще сказати, як робити їх, але правильно. Так, ви все вірно почули. Робити помилки – це нормально і необхідно для будь-якої, будь-якого навчання. Без помилок неможливо прогресувати і вдосконалюватися. Помилки – це не те, чого треба боятися чи соромитися. Помилки – це те, на чому потрібно вчитися, щоб зростати. Але як робити помилки правильно? І як робити так, щоб вони не заважали, а допомагали вам у вивченні французької мови? Ось декілька порад. По-перше, не бійтеся робити помилки. Багато людей страждають від страху перед ними, коли вони говорять або пишуть іноземною мовою. Вони думають, що їх не зрозуміють, що їх осудять, що їм їх вважатимуть неграмотними. Але це не так. Навпаки, носії французької мови цінують тих, хто намагається говорити їхньою мовою, навіть якщо ті роблять помилки. Можливо, не так, щоби цінують, але вони не будуть вас критикувати, засуджувати чи сварити, тому що вони знають, що французька мова нелегка і що потрібно багато часу і зусиль, щоб опанувати її. Жартую, ви повірили. Вони часто не розуміють, як це не розмовляти французькою мовою. Я думаю, багато хто з вас стикався вже з цим. Але не бійтеся робити помилки. Це найголовніше, що вам потрібно засвоїти. Не соромтеся своїх помилок. Дуже часто люди не розмовляють, коли бояться зробити помилку. Вони думають, що краще не сказати нічого, ніж сказати неправильно, але це поганий підхід. Якщо ви не будете говорити або писати іноземною мовою через страх зробити помилку, або через інші причини, неважливо, у вас не буде досвіду говоріння або письма, а без досвіду вам важко чи навіть неможливо буде поліпшувати свої навички і вміння уникати помилок в майбутньому. Думайте завжди про свого наглуватого знайомого, котрий неправильно, але багато балакає. Навіть вам самим соромно за його помилки, вам соромно, а він розмовляє і він розвивається. І він буде кращим за вас, адже він не боїться робити помилки. Тому і вам не слід, якщо ви націлені на успіх. Не ігноруйте свої помилки. Іноді люди роблять помилку і просто продовжують говорити або писати, немов нічого не сталося. Але ми робимо помилки задля досвіду і щоб їх виправити. Люди думають, що неважливо їх виправляти, або що вони виправлять їх пізніше, але це теж поганий підхід, тому що помилки мають неприємну якість, вони закріплюються, з часом їх складніше виправляти. З однією ученицею я працював півроку, щоб виправити le, les, de, des. Тож, якщо ви не ігноруєте помилки, це показує вашу уважність і відповідальність. Думаю, одразу всі помилки не виправиш, над цим потрібно довго працювати, але Для того, щоб їх виправляти, потрібно їх аналізувати. Коли ви робите помилку, недостатньо просто її визнати або виправити. Вам також потрібно зрозуміти, чому ви її зробили і як її уникнути в подальшому. Ви також можете виписувати в окремому зошиті ваші помилки і поряд писати, як правильно все ж таки написати слово чи речення. І в мене також був такий зошит, який називався «Помилки, які не можна робити». І потім ви його гортаєте і запам'ятовуєте, як все ж таки правильно. Тобто помилку ви закреслюєте, а поряд пишете або зеленим, або підкреслюєте, як саме правильно, і вивчаєте те, що правильно. Не звертайте потім особливої уваги на помилки, а звертайте увагу на те, як саме правильно казати. І ще цікаве спостереження. Можна робити помилки на певну тему навіть в тому випадку, якщо її вивчили, проробили вправи з цієї теми. Просто бувають випадки, коли людина втомлена, неуважна тощо, і коли у вас буде більше практики, ви станете робити значно менше помилок на опрацьовані теми. Те, що ви колись помилялися в чомусь, не значить, що ви так і не засвоїли певну тему, не варто хвилюватися. Буває ж, коли іноді рідною мовою складно добирати слова і розмовляти на складні теми. Тож, який можна зробити підсумок цього відео? Робити помилки – це не страшно, це корисно, якщо їх виправляти. Не бійтеся їх робити, а починайте працювати над ними. Продовжуйте розмовляти, незважаючи на помилки, тому що для вас найголовніше – це практика. А в процесі практики і навчання обов'язково виникають помилки, але ви їх потім поступово виправляєте. Ну а на цьому будемо завершувати це відео. Якщо вам воно сподобалося, ставте лайк, пишіть коментар, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвоник і on se dit au revoir.